Всім доброго дня. Слава Ісусу Христу. Сьогодні знімаю таке відео. Є така кобилка на продажу. Кобилі десь біля десяти років. Зараз я якраз їду під гору, так на відео не переказує. Це якраз в мене тут місцевість така з горбами. Йо, маленький. Зараз якраз виїду, зараз стану під горб. Точніше на горі стану зараз і детально покажу кобилу. Кобила жеребна, десь на весну має мати, десь, ну, може через місяць-два, точно не знаю, бо була біля жеребця. І живіт конкретно має, то стопроцентово, що кобила жеребна. Зараз я обійду кругом, покажу, покажу, розкажу, яка кобилка така середняк, невеличка, середна і не маленька. Чує весну, пастися хоче, сіна не хоче вже їсти. Пробувала трошки пастися і вже хоче пастися. Сьогодні у нас така гарна погода, сонечко світить. Заодно зараз проїдемося ще до ліса, по лісі. І ще може дров сухих привеземо. Та й така кобилка. Можемо і доставити, якщо десь недалеко. Оу, стій. Трррр. Знаходиться в Підгаєцькому районі кобила. Кого би цікавило, номер буде в описі, телефонуйте. Ціна договірна, можемо і поміняти. Нашу, кого би що цікавило. Вона хоче пастися, треба її розхлостати зараз. Злізу покажу. О, кобила дуже спокійна, не норовиста, нічого не змогла це. Не пасеться. О. Пастися відразу хоче, сіна вже не хоче давно їсти. Дивіться, який живіт, як вона відпустила живіт. Ззаду навіть тако стати дуже видно, як в боки пішов живіт. Що зранку навіть прийти, коли вона голодна, це дуже видно. Я не знаю, чи так на відео буде видно. О, така кобилка. Кобилі біля десяти років. О, треба і шлею поправити. Стоїть маленька. Їхав під гору і трррр. Треба підтягнути її трошки зараз шлею.
Така кобила на продажу. Кого би цікавило, я кажу, можете телефонувати. Номер буде в описі. В Підгаєцькому районі це знаходить. Ціна договірна. І можемо доставити десь. Є людина, що може завести навіть у другу область. двадцять п'ять гривень кілометр. Я зразу говорю наперед. Хто має, може собі сам забрати, як має транспорт. А якщо десь недалеко, то доставимо безплатно. Тако десь по району. О, кобилка повністю робоча. Все сапкує, підгортає. Тракторів, ні машинів великих, нічого не боїться. О, така кобила. Дуже гарно з горба тримає. До горба тягне, не є якась там би була норовиста чи ще щось. Такого нема. От кого би цікавило, можете дзвонити. І ще плюс, що жеребна. Ще приведе лоша. Навіть вім'я вже так бачу. Я її випускав, вона була припнята на городі. Тарилася і бачив, вім'я вже так відпускає, вже не буде входу вім'я наливати буде. От таке, таке сьогодні наше відео. Кого б реально цікавило, можете телефонувати. Зараз ще трошки то у нас так ліс починається. Зразу недалеко за городом. Зараз поїдемо ще до лісу, проїдуся. Хто би ще хотів, можу показати роботу. Відео детально можу скинути на Viber, як вона цей. Я навіть був в лісі, дрова тягне, не боїться нічого, не, не пилив, взагалі нічого. Не полошиться. Ну просто спокійна робоча кобила для дому. Може бути, що для старшого чоловіка, для жінки, без різниці. Без різниці. Може бути для молодого, кажу. Така от середняк кобила. Якраз робоча, десять років кобилі. Плюс-мінус, десь так точно не знаю, але казали так десять років. О. Хто би хотів, то можете телефонувати. О. Кажу, сіна не хоче їсти, кукурузи не хоче їсти. Почула траву. Весна, вже би хотіла йти пастися.
Хоче пастися і все. Треба її підтягнути зараз шлею. Чуть завелика шлея на неї. Всім дякую за увагу. Таке недовге відео. Кажу, детально можу скинути на Viber. Хто би хотів. Але знаю стопроцентово, що кобила робоча, бо їжджу нею кожного дня до лісу, по березовий сік зараз їздимо рано вечір. О. Так що всім дякую, трошки нечиста, але нічого, потареється, дощ помиє. Буде чистенька, піде пастися. Так що всім дякую за увагу.